Мені було 43, коли народилася моя донька. Лікарі говорили: не мрійте, але ми з чоловіком дуже хотіли дитину і незабаром у нас все вийшло. Звичайно, нам з чоловіком хотілося її балувати та забезпечити всім, тільки ми були простими робітниками. Ми дуже старалися, працювали на двох роботах, брали підробітки, дочку і годували добре, одягали ошатно і взували, але від такого тиску серце чоловіка не витримало. У 50 років він помер. Ми з донькою залишилися самі. Я продовжувала працювати так само, не можна було зупинятися. Донька була спокійною дитиною, і між нами не було жодних непорозумінь. Донька виросла, хотіла вступити на лінгвіста, але там був високий конкурс, і на бюджет вона не пройшла. Тож обрала навчатися на вчителя. Там конкурсу зовсім не було. З протилежною статтю у неї довгий час не складалося, але коли вона стала підробляти в магазині, зустріла Вову. Вова був із доброї забезпеченої сім'ї. Він так гарно доглядав за донькою, а вона була незвичною до такої уваги, тому швидко закохалася. Вони зійшлися і незабаром влаштували весілля. У мене тоді виникли проблеми зі здоров'ям, і я пролежала у лікарні 2 тижні. Саме в цей період і відбулося їхнє весілля. «Мамо, а як моє весілля відбудеться без тебе?» – питала вона, коли приїжджала до лікарні та привозила їжу та фрукти. А я заспокоювала її. Їхнє весілля відбулося. Свати подарували їм квартиру, а потім підкинули ще грошей на подорож та допомогли з ремонтом квартири. Донька казала, що у них є свій бізнес. Я теж дарувала їм гідні подарунки. Ось, наприклад, зятю на Новий рік подарувала шкіряний гаманець, а доньці на 8 березня срібне намисто та сережки. Звичайно, мої подарунки не порівняти з подарунками сватів, але ж я пенсіонерка і одна ледве зводжу кінці з кінцями. Особливо після виписки, коли мені довелося звільнитися з усіх робіт. Мені вже 66. Особливих потреб у мене більше немає. Якось упораюся. Донька із зятем вирішили звести заміський будинок. Батьки зятя і тоді запропонували їхню допомогу. А я не була в змозі допомогти доньці. Щоправда, відкладених 40 тисяч у мене були, але це зовсім не та сума, яка б їм допомогла.
Дочка приїхала до мене поговорити щодо грошей, і я їй зізналася, що допомогти навряд чи зможу. Я як сирота, його батьки завжди нам допомагають, і квартиру вони подарували, і подорож на медовий місяць, а зараз і з домом допомагають. А від тебе жодної допомоги. Мені так соромно за тебе. Доню, у мене є 40 тисяч, тобі відкладала, можеш взяти. Я сама знаю, що вони вас усіляко підтримують фінансово, тільки вони молоді, і у них є бізнес. А мені скоро 70, на роботу не візьмуть, та й сили немає. Дочка закотила очі і з невдоволеним обличчям пішла. Гроші вона не взяла, сказала, що не хоче курей смішити. Мені так прикро. Ростила доньку одна, старалася дати все, що могла. На що вона перетворилася? Без грошей я їй вже не мати? Як же гроші так змінили її?